Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Робота щепорізом продовжується. Так, отака зроблена платформа на коліщатах. Одне коліща заторможується, щоб в роботі він не котився, ну, типу. Так, двохциліндровий двигун Ліфан, повітряне охолодження з електростартером, з акумулятором. Так. Є масляний фільтр, масляний радіатор. Я так розумію, для довготривалої роботи. Ну, це не суть. Кажу, бак. Нащо одрізав бак? А він каже, мішало різать бункера. Ну, аргумент. Так, зараз поставлю бак. Приварю трубки. Звісно, воно вже не буде так крепке, як цільна труба. Ну, що можу, те зроблю. Так. Наскільки важкий щепоріз, можна дивитися, як зігнулась шестерка проволока. Я її піднімаю тельфером, щоб установити на платформу. І от така вага. Ну, важкий. Я даже боюся сказати. Ну, за балансировку, конечно, шківу. Отдельный респект. От таку бобишечка, яка була під руками, тільки хвать. І все. Хоча можна було і висверлити. Було б красиво, професійно. Або приварити такі пластинки невеличкі. Ну, оце бобишка, що навіть зачепить може за щось. Ну, та це, звісно, да. Так, працюємо далі. Установив головку щепоріза на платформу, приварив бак, встановив акумулятор, відрепетірував ножики. Ножики у нас Пілона, найкращі в світі, чешські. Дякую підписнику за пацанський підгон. Так, він у нас шліфований, оце основна заточка і це робоча. Тут тридцять два градуси вроді би, а тут тридцять дев'ять. Я не міряв, кажу те, що казав підписник, те, що на станку виставляли. Ножики надякісні, все відрепетірував, буде різати бумагу. Ніде нічого не зачіпається.
Регулюється доволі таки просто. Отпускаються болти. І оцими упорними, ну, або викручувати і стукнув сюди, або якщо він вже менший, то відпускаємо і вижимаємо його сюди. Тут регулюється ширина стружки, але один великий мінус, що після кожної заточки треба буде репетирувати ніж. Бо вона сточується, він стоїть так, що прийдеться регулювати після кожної заточки. Ну або через одну. Тепер, тепер зняв бункера. І зараз ще попрацюю з отими болти виступають. Воно теж такого допускати не можна. Зараз ще попідкладаю шайби, чи вкорочую. І ці болти виступають, зачіпаються більше міліметра. Це кожна гіляка буде за нього. Тут все должно бути гладенько, як огонь. Так що от така от ситуація. А так, в принципі, все. Потім викачую, надіваю гусака і можна буде випробовувати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.